Цієї ночі у Сполучених Штатах у словесному двобої зійшлися кандидати у віцепрезиденти демократ Тім Уолз і республіканець Джеймс Девід Венс. Традиційно від дебатів віцепрезидентів не очікують в Штатах суттєвих зрушень, але нинішня президентська кампанія у США стала особливою, а увага до неї надзвичайно високою. Втім, цього разу глядачі не побачили і не почули від обох кандидатів жодних нападок на опонента, жодних нищівних ударів нижче пояса і жодних жахливих гримас. Така стратегія не подарувала яскравої перемоги відтак жодному з опонентів. Проте одночасно у виграші певному, пишуть, виявився Джей Ді Венс, і це може зробити перебіг президентської кампанії у США ще менш передбачуваним. Але давайте все по черзі. Тож і Венс, і Уолз утрималися від особистих атак, тож замість очікуваної словесної бійки, так би мовити, дебати інколи скидались, ну, як пишуть ЗМІ, на дискусію двох старих друзів. Вони обмінялись думками на високополітичні теми, детально обговорили питання внутрішньої і зовнішньої політики. Про останню, до речі, майже не говорили і присвятили лише перше питання про підтримку превентивного удару по Ірану з боку Ізраїлю. Та й те, вочевидь, стало реакцією на масований іранський обстріл. Водночас демократ Тім Уолз акцентував на тому, що слова Трампа щодо угод з Путіним і Кім Чен Іном нібито є небезпечними і завдають шкоди інтересам США. Своєю чергою Джей Ді Венс заявив, що саме Трамп за часів свого президентства фактично забезпечив стабільність у світі. Втім, про Україну політики ні разу не згадали.